Таких півгодини і переб'ється. Ось так перебиває вона. Так. диски в сусіда взяли. Небагато кидали. Потроха і, і отакі от у нас перегній. Це найкращі добрива на два кентаври. Мотоблока трошки, щоб даромний Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так як у нас тут була і кукуруза, а так як вона не дуже висока, думав перебити дісками чи прибрати, але ми вирішили просто маленьке таке відео показати. Якраз я і покажу. Дісками можна пройтися, ще не орали, дощі пішли, вона трохи мокріша стала, і ми просто-напросто, а так перебивається. Як і грубше перебуваємо своєю. На малих оборотах Раніше її сушили, коров вам, так як коров немає, нема куди дівати, ми її трошки переб'ємо, можна було кажу, вона невеличка, пройтися дісками, ну, ще дісками пройдеться по полю перегній вивезеться, трошки маємо, по боках кинемо і такий у нас перегній. Це найкращі добрива. Нагород переориться на зиму, бачите, які вони. Взялися, коняка стояла і вони, бачите, вже руками пере. І ми пробуємо трошки на два кентаври. Мотоблока трошки, щоб даром не йти. І на кентавр такі бречку, побагато багато не беремо. І вивозимо на то поле, що я і казав, показував вам. А там як сипець, гляньте, яке воно добре. Масло, то й скажу, сипець. Сипець, це коли воно сухо, пересохло верхні, слої, як сипець. А тут гляньте, які бачите, ай, ай красиве. Бачите, оце дурман. Тут Дуже багато років, певно, було. І воно перегнило. Зараз у нас тільки порося. І кидаємо тільки від поросяти. Ну і, звичайно, можна кидати сюди якісь відходи від овочів. Тут так і робили. О, трошка маємо. Такого, таку свинку пепу. Значте, і з неї трохи беремо. Вона в нас зручна. Люби, щоб її гладили і травичку і кашу любить, добре. А так все на поле. Після цього непогано картопля розить дуже добре. І... Небагато взяли на мотоблока, трохи порився тут, але виїхали, правда трохи підтовкнули. Ну і цей і не чує. Небагато кидали, покажу мокро, потрошка. Потроха і розкинеться. От так кентаври у нас працюють. І поле таке зробили під орку, навоз розкинули. Бачите, навоз розкиданий. І так перебили, капусту перебили, все. І буде ще орка, жориться все. А зараз покажу просто поле не просто будемо. Діскувати, а потім орати знову. Там була у нас картопля. А тут було поле картопля і ми просто-напросто зараз подіскуємо, потім переоремо. Трошки на воду можна ще вивести. Перегній ще трохи лишилося, думаємо тут садити картоплю. Отак перебило, Бачите. Непогано. Ось так перебиває. Непогано. Диски в сусіда взяли. І поле зробиться. Вже трошки душа буде як то спокійніша, тому що переоране, І так далі будемо садити, тому що інакше виходу немає. А не посадиться, чекати когось ми те не можемо, тому що ми звикли постійно працювати. Кентавр свою, як то говориться, роботу робить і непогано робить, Якщо чесно. Ведучий передок, повноприводний. О, так, ха робота, наскільки хватить, так як де тут поле давно не одобрене. Ми все вже прибрали, дехто вже переорав, а ну, ми ще, як то кажеться, переореться. і хай буде. Небагато тоді його. Але виріши таким макаром перебити ту нашу кукурудзу, так як вивозити нема куди, а так будуть якісь трошки і як перегниється. Вона і буде ще й нам міндобрива. Як перебивають комбайни на полях, так само січку роблять, перебиваються, і то саме одобрення. А тут, от вже закінчується. Я ми капусту перебив теж. Тільки перебивали вже. я косив, тут був бензокосою таке ще лишилося. Раніше це кажуть, забирались, давались кодобі, а тут так лишилось. Ну, це все рівно ми ще дісками по цьому. Вивеземо на воз, потім дісками перейдемося і зоримо. То, що у нас дощі два дні вже би зробили, звичайно. А так дощ вчора впав цілу ніч, падав. Це наша кукуруза. Бачите, вже хтось зіклює. Це була кукуруза. Солодка, рідна гора. Де-не-де попадає. Ми пособирали, звичайно. Деяка лишилася менші качани, але де-не-де ще є. Думаю, картоплю посадити було б, звичайно, непогано, якби рев'єру, я голукна трохи б підкуплю. Ну, ще сьогодні маю забрати. Замовив агро 100 метрів, 3,2 сороковку. Ой, тридцятку вибачаюсь, плотність 30. Ну це я взяв коло дому, щоб накрити, але нема тут посівного матеріалу ранніх сортів. Є біла роса, ну це теж вона вже, як то кажеться, не так врожайність. Але можна садити, буду пробувати цього. Пізні сорти, звичайно, нема смисла садити під агроволокно. А так ранні сорти можна було б посадити. І наша кукуруза перебивається. Багато кажу, є його, переб'ється. Зразу скажете, соляра, все різне таке. Ну, що зробите, соляра різне, але воно лишиться тут, а не десь там, щоб потім люди кричали, десь на обочинах чи ще що не будуть. А воно лишиться на полі. Просто рік тут було в пояс бурян на цьому полі. Ми його. Перебили дісками з три рази на одному місці. Потім переурали і весною вже бачите, було непогане в мене тут і поле, і все. По боках слабенько, бо то розвора бачите постійно до середини. Цього року ми розоримо на края, трошки будемо рівняти то поле. Воно й видно. Людей, от бачите, рівненьке де-не-де. А ми розоримо та й буде, буде непогане. І поле зробилось нормальне. Так само і тут. Це таке одне поле, яке ще можна що робить? бо тут більш-менш е, така більш чорніша земля, бачите, менше піщана. Туди вище, там ні піщана. Ось так перебиває вона. Розкинеться ще. Ще кажу, якщо дітками пройдуся. А вже на якусь плантацію раз-два переб'ють та і все. Менше не беремо. У не перебивається, вона маленька, тононька. А це ще розкинеться та й все. Ось нам і приходилось і на... І все пригодилося нам на, бачите, кожне перебити цей таких півгодини і переб'ється. Така січкарня. Переориться весною вже Мот... чи мотоблоком фризою, Там, то буде довго, тут не багато є, 10 соток. Я бував около дому на Херсонщині, пів гектара мотоблоком своїм перебрав. А це можна і не перебити буде, він трохи глибше бере. А ні, то трактор фризою переб'ється гарно перед посадкою і можна буде садити. А так воно трохи перегниє, бачите. Перебуває добре. А вже половину города перебили. Хотів показати таке нову хаму. Нами придумане та ну поїдьте, Бо мокро, кажу, О, тракторець вроді не тяжкий, а бачите, по колії в землю грузним. Кажу, дощі йшли. Дощів давно не було, а й йшли дощі. Але як подивитися... По озима зійшла непогано. Теж сіють тут і рапсу бачу на чи, і гірчицю. Хто чи, що може, сіють, щоб переорати. І було як він доброго. Бачите, як зійшла зелень, зелена яка пшеничка, непогано. Теж сіяна, мабуть, так, тим сівалкою, бо переважно тут вручну сіють, а це сівалкою посіяна. Така краса. Всім здоров'я Україні перемоги. Ну, а ми вже будемо закінчувати. До побачення.